Страшні часи настали в нашій вітчизні. Знесено військо Речі Посполитої і на голову розбите. Один зрадник-козак у спілці з іншими козаками панують тепер над нами, творять нове князівство. Такі історичні листи писали польські високопосадовці, які були до смерті налякані початком української революції середини сімнадцятого століття. Очолював її Богдан Хмельницький. Він був успішним полководцем і мав неабиякий дипломатичний хист, а також бурхливе особисте життя. Команда літопису незламності вирішила підгледіти за романтичними пригодами гетьмана у нашій рубриці. Про це вам ніхто не розкаже. Ви дізнаєтесь, як любовний трикутник розпочав українську революцію, наскільки великі у Хмельницького роги, а також про те, як Хмельницькому і його дружині тримав свічку сам Єрусалимський патріарх. Але перед цим просимо вас задонатити на збір для Сил оборони України, бо завдяки їх героїчним діям ми можемо знімати відео, а ви їх дивитесь. Слава Україні! Я Іра Ворожбит, одна з тих, хто ворожить для вас якісний контент. А якщо ви хочете, щоб його ставало дедалі більше, підпишіться на наш канал і поставте вподобайку цьому відео. Навесні тисяча шістсот сорок четвертого року в околицях Чигирина з'явилася молода і дуже вродлива жінка, яка змінила як історію України, так і Польщі. Її звали Мотрона. Ми не знаємо, ким були її батьки і з якою метою вона прибула до неспокійного Чигиринського краю. Збереглися згадки, що вона походила зі збіднілої польської шляхетської родини. Також точно відомо те, що з другої половини тисяча шістсот сорокових років Мотрона оселилася на хуторі свого майбутнього чоловіка Богдана Хмельницького в Суботові, де нібито допомагала його дружині Ганні Сомківні тримати господарство і виховувати дітей. Невдовзі Ганна померла, залишивши на руках вдівця шестеро неповнолітніх дітей. Як визнавав сам Хмельницький, у цей час він опинився в сирітстві і важкій біді. Скоріше за все, саме тоді молода гарна шляхтянка і розрадила його душевні страждання. Сучасні подіям джерела описують незвичайну вроду новоспеченої пасії Хмельницького. А ще вона була б в половину молодшою, ніж Хмель. Ось так красива Мотрона відхватила собі перспективного папіка. Я, наприклад, їй зараз дико заздрю.
Про вроду Мотрони ходили легенди. При цьому свою роль зіграв ще й фактор постійної небезпеки життя на пограниччі поруч із неспокійним диким полем, де впереміжку тусили козаки й татари. Тому там було небагато красивих панянок, з ким можна було порівняти Мотрону. Можливо, саме через гострий дефіцит наречених в тамтешніх місцях Богдан дуже скоро нажив собі конкурента, ще одного претендента на серце Мотрони, теж не молодого, но інтересного вдівця, литовського шляхтича Даніеля Чаплинського.
Вітаю, панство. Чаплинський, баламут і забіяка, найзапекліший ворог Хмельницького.
Він був досвідченим воїном, чигиринським підстаростою і довіреною особою польського магната, коронного хорунжого Олександра Конєцпольського. Навесні тисяча шістсот сорок сьомого року пан Чаплинський на чолі військового загону того ж таки Конецпольського напав на Суботів, вигнав звідти родину Хмельницького, а Мотрону чи то змусив силоміць, чи то якось романтично переконав вийти за нього заміж. Богдан Хмельницький спершу намагався все владнати відповідно до букви тогочасного закону. Він попросив заступництва у самого польського короля, прагнучи повернути собі кохану жінку, майно і, врешті-решт, задовольнити принижену гідність. Король кинув Богдана у ігнор. Хмельницький, мабуть, був неприємно вражений, але зупинятися не збирався. Наступна надія – сенаторські судді у Варшаві. А вони, в свою чергу, не тільки нічого не вирішили, так ще й на додачу відверто поглузували над історією нещасливого кохання. Останньою спробою мирно владнати конфлікт було Богданове звернення до великого коронного гетьмана Миколая Потоцького. Хмельницький писав: «Не знати, звідки взявся цей порушник мого спокійного життя. Чаплинський, котрий, господарюючи вісім літ на Чигиринщині і прикриваючись ім'ям свого начальника пана Конецпольського, знищив наклепами та доносами багатьох наших братів і привласнив їхні маєтки. Звичайно ж, тепер Чигиринщиною володіє не пан Хорунжий, а його слуга, брехун і зрадник і п'яниця Чаплинський. Потоцький поповнив список тих, хто кинув Богдана. Кейс Хмельницького ще той приклад української незламності, оскільки він рук не опустив, а просто обрав більш радикальні методи пошуку правди і встановлення справедливості. Початок української революції під проводом Богдана Хмельницького порівнюють з гомерівською історією Троянської війни у давній Греції. За любов прекрасної Єлени, вроді якої заздрили навіть самі богині, змагалися спартанський цар Менелай і син троянського царя Паріс.
Вперше порівняння Мотрони з Єленою Прекрасною зробили польські історики. Саме тому в літературі закріпилося ще одне ім'я – Гелена, яким послуговуються до сих пір. Друзі, а поки Хмельницький і Чаплинський змагаються за прекрасну Гелену Мотрону, ми боремося ж за ваші лайки. Кожна ваша вподобайка сприяє тому, аби якомога більше людей побачило якісний український історичний контент. Обраний на початку тисяча шістсот сорок восьмого року гетьманом війська Запорозького, Богдан Хмельницький піднімає козацьке повстання. І вже восени не лише звільняє більшу частину України від польської шляхти, а й вкрай швидко відбиває собі так брутально відібране в нього кохання.
І все через те, що Чаплинський забрав у тебе хутір, що жінку відбив?
Цить.
Мотрона повертається до гетьманської оселі влітку тисяча шістсот сорок восьмого року після блискавичної перемоги Хмельницького над польським військом під Корсунем. Проте впродовж буремного і переможного року в Богдана забракло часу облаштувати особисте життя. То битва під Пилявцями, то облога Львова і Замостя, то початок епідемії чуми. А треба ж було формувати нові полки, займатися забезпеченням війська, а також вести ігрища на дипломатичній шахівниці. Трохи більше вільного часу стало тільки після тріумфального в'їзду гетьмана до Києва у кінці тисяча шістсот сорок восьмого. Тож Хмель вирішив нарешті закрити гештальт і навести лад у ділах сімейних. Але був один нюанс. Річ у тім, що главою православ'я в тодішній Україні був київський митрополит Сильвестр Косів. Але той, побоюючись за свою репутацію, відмовився надати дозвіл на формальне розірвання шлюбу Мотрони з Даніелем Чаплинським і її повторне одруження з Богданом Хмельницьким. Обережного митрополита зрозуміти можна. Очевидно, він не хотів звалювати на себе надмірну відповідальність, порушуючи церковні канони. А раптом вітер подме в іншу сторону, в Київ повернуться поляки, то прийдеться їм все пояснювати і червоніти. Ой, як неудобно получиться. На щастя, тоді у Києві гостював шишка православної церкви Єрусалимський патріарх Паїсій. Він виявився значно поступливішим, ніж київський митрополит. Поки Сильвестр морозив Хмельницького, Паїсій обвінчав молодих, попри те, що Мотрона була за сотні верст від Києва, Чигирині. Владика навіть відіслав відпущення гріхів Мотроні без її сповіді, що вважалося грубим порушенням православних канонів, а також обдарував її самозапалювальними свічками, молоком Пречистої Діви Марії та мискою лимонів. Гетьман також задніх не пас і пожалував патріарху шестеро коней та тисячу золотих.
Пощастило ж Мотроні. Ось він, реалізований і самодостатній чоловік сімнадцятого століття. Найкраща партія, що там казати. Я знову дико заздрю. А ще він був тріумфатором у всіх сенсах і любив широкі жести. Адже як тільки Паїсій оголосив про їх шлюб, з усіх київських гармат вдарили салют на честь їхнього з Мотроною кохання. А як же у подальшому склалося їх подружнє життя? О, це найцікавіше. Після блискучої перемоги під Зборовом тисяча шістсот сорок дев'ятого року Хмельницький підписав з поляками мирний договір, за яким король визнавав утворення козацької держави на чолі з гетьманом. Богдан поспішив до Чигирина, де на нього чекала кохана дружина. Хмельницькі тішилися своїм щастям, та спокій тривав недовго. Невдовзі прийшла звістка, що поляки порушили Зборівську угоду. Потрібно було збиратися до нового походу. Тривожний тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. З початком весни гетьман на чолі війська вирушив на Волинь, куди прибула польська коронна армія та шляхетське ополчення на чолі з королем Яном Другим Казимиром. Доля майбутньої битви дуже непокоїла Хмельницького, адже на терезах була доля новоствореної української держави. До того ж, план створити широку антипольську коаліцію поки не вдалося втілити. Трансильванія і Московія мовчали, а надійність союзу з Кримським ханством викликала дедалі більше сумнівів. До всього литовці, попри попередні обіцянки Хмельницькому, виступили на боці польського короля. І саме в цю важку і напружену хвилину, коли Богдан зі своїми військами підійшов до Берестецького поля, з Чигирина прислали звістку, яка завдала Хмельницькому важкого удару. Його кохана, заради якої він шаблею пішов проти самого польського короля, зрадила його. Є декілька версій того, що сталося. Один з польських мемуаристів переповідав, що цю смішну історію він почув з уст польського короля під час вечері напередодні битви під Берестечком. Ян Другий Казимир втішався з того, що гетьманша закохалася в управителя двору Хмельницького. Їх таємний роман тривав досить довго, аж поки гетьман не виявив зникнення пристойної суми грошей. Спочатку подумав на старшого сина Тиміша, буцімто той взяв їх для військових потреб. Однак виявилося, що Тиміш нічого не брав, і тоді Богдан наказав негайно, але цілком таємно розслідувати справу. У ході розвідок й випливла інформація як про причетність управителя до викрадення коштів, так і про його роман з пані гетьманшею. Розгніваний Богдан наказав обох винуватців роздягти догола і повісити, прив'язавши одне до одного.
Очевидно, польський король, який люто ненавидів українського гетьмана, розповідаючи цю історію для сміху, навмисне пересипав свою розповідь пікантними деталями, в реальності яких сьогодні сумніваються більшість істориків. Тогочасний високий литовський посадовець Альбрехт Радзивіл у своєму описі був значно стриманішим і менш емоційним. Він зазначав, що зникнення золота виявив Тиміш Хмельницький, який, до речі, відверто ненавидів мачуху. Він же і виявив злодія, довідався про його інтимний зв'язок з Мотроною, котру за наказом батька і повісив з крадієм на одній шибениці. Не могла Хмельницького заспокоїти навіть кава, яку він дуже любив. Ми теж її любимо, тому просимо вас підтримати нас на Buy Me a Coffee. Так ви допоможете нам збадьоритися, і ми на Енергії Драйву створимо багато нових цікавих відео. Існувала ще одна версія, яка виходила з козацького табору. Причиною страти Мотрони став перехоплений лист Даніеля Чаплинського, так-так, того самого, до своєї колишньої дружини, в якому містилася інструкція, як можна приховати у Хмеля скарби, а його самого отруїти. За дорученням Богдана справу мав розслідувати саме Тиміш. Він сумлінно виконав батькове доручення, знайшов нібито спільників гетьманші і після чого усіх стратив. Але листів Мотрони до Чаплинського знайдено не було, як і доказів того, що вона входила до шпигунського угруповання, яке прагнуло звести Богдана на той світ. У цій версії мова йшла не стільки про факт подружньої зради, себто перелюб, а про наявність мережі агентів у оточенні Хмельницького, до якої начебто входила пані гетьманша. І, можливо, як це часто буває, вона просто стала жертвою інтриг. І от тепер уявіть собі, в якому стані перебував Богдан Хмельницький напередодні битви під Берестечком. Гетьман після безсонної ночі вийшов до козаків, які, як завжди, гучно вітали його, і провів їх змарнілим поглядом. Баталія тривала дванадцять днів. Вона стала однією з найкривавіших у тогочасній Європі. Найбільш відповідальної миті Хмельницький пережив ще одну зраду. Татари за попередньою домовленістю з польською шляхтою відступили з поля бою, пояснивши, що більше воювати не можуть, бо у них свято Курбан-Байрам.
Богдан відправився до табору татарського хана Іслам-Гірея третього, аби розібратися в ситуації. Між ними сталася якась помилка в комунікації, адже замість пояснень хан наказав захопити Хмельницького в полон. Ось такий поганий день був у Хмельницького. У результаті Берестецька битва завершилася фатальною поразкою для гетьмана. Козаки втратили частину держави і привілеїв. Хмель намагався триматися і йти до кінця. Буде ще кілька переможних битв, але повторити тріумф Жовтих Вод, Корсуня, Пилявців, Зборова йому вже не вдасться. Оточення ж гетьмана більше ніколи не побачить блиску в його очах. Зі смертю коханої Мотрі у Богдана ніби теж обірвалося життя. Незабаром він почав хворіти і невпинно старіти. Богдан, бич Божий, як його називали поляки, відійшов у засвіти тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року і пережив свою кохану на шість років. Українська революція завершилась. Cherchez la femme. Шукайте жінку в українській історії.